Кожного місяця ми проводимо День донора, тому що у нас є така потреба в препаратах крові. У нас велика потреба, і тому ми запрошуємо всіх, хто може нам допомогти. Це здорові люди повинні бути з 18 до 60 років. У нас потреба більше 100 кожного місяця, але ми даємо, ну, чуть більше 70, коли як.
В ЦРЛіЛ пройшов День донора. Цього разу до здачі крові долучилися 85 людей. Один з них – постійний донор пан Віталій. Чоловік приїздить з Харківщини за 200 кілометрів кожні 2 місяці.
Сюди, можна сказати, 200 кілометрів мені. В зв'язку з тим, що таке становище в нашій країні, що кров потрібна, як би сказати, ну, багато так людям, які потребують допомоги. І я вирішив для себе, і не тільки, скажімо, мене підтримала дружина і діти, що я продовжу таку справу здачі крові.
Віталій Михайлович підкреслює, у складний час хоче допомогти військовим. Каже, це не страшно і не боляче.
Не призивають в армію служити з автоматом, як кажуть, то я вирішив хоч таким чином допомагати нашим солдатам, тобто хлопцям, які служать у лавах Збройних сил. Не шкідливо, це по-перше. По-друге, не боляче. Людина, яка, тобто чоловік, там, жінка, ну, особливо хлопці, не по, це як укус комара, чуть-чуть там трошечки все. Потім привикаєш до цього, звичаєшся і все. І рекомендую людям, які дорослі, скажімо, і є у них змога за станом здоров'я здавати кров, це дуже, як би сказати, цілковито і добре на стані здоров'я.
Медики нагадують, що один донор може врятувати три життя. Зараз потреба в крові є постійно. А також в лікарні наголошують, процедура цілком безпечна.
Це не шкідливо, береться доза фізіологічна, ми турбуємося про здоров'я наших донорів і не раніше, ніж через 60 діб, повторна здача може бути тільки. Ми дуже просимо керівників, які в нас є організації, теж звертати увагу, тому що, розумію, мало, але мало, коли всі разом, то є допомога. І ми дуже вдячні всім, хто відгукується. Ждемо кожного місяця.